Добрий день! Готуємось до НМТ-2024. Фізика. Вашій увазі пропоную тему конденсатори, електроємність, енергія конденсатора. Повторимо теоретичний матеріал. Конденсатор – це пристрій, що складається з двох провідників, обкладок, розділених шаром діелектрика. Обкладки конденсатора мають однакові за модулем різнойменні заряди. Заряд конденсатора – це модуль заряду однієї з обкладок. Основною характеристикою конденсатора є його електрична ємність, електроємність, скалярна величина, яка дорівнює відношенню накопиченого на обкладках заряду до напруги, різниці потенціалів між обкладками. Позначається буквою С, дорівнює відношенню заряду до напруги, вимірюється в фарадах. Найпростіший конденсатор – це дві металеві пластини з шаром діелектрика. Між ними, наприклад, повітря, його називають плоским конденсатором. Між пластинами конденсатора виникає однорідне електричне поле з напруженістю Е. Напруженість напрямлена від позитивно зарядженої пластини до негативно зарядженої пластини. Визначається за формулою Е дорівнює У поділено на D. D – це відстань між пластинами. Ємність плоского конденсатора визначається формулою, да, в якій в чисельнику бачимо добуток Е, епсилон, епсилон нульове S і поділено на D. Епсилон – це діелектрична проникненість середовища. Ось таблиця діелектричної проникненості деяких речовин, які можуть бути між обкладками конденсатора. Епсилон нульове – це електрична стала, ось числове значення, S – площа однієї з пластин, D – це відстань між пластинами. Енергія зарядженого конденсатора визначається формулами QU поділено на 2, CU в квадраті поділено на 2, Q квадрат поділено на 2C. Якщо в задачі говориться, що конденсатор зарядили до якогось, да, заряду і від'єднали від джерела, то доцільно шукати енергію за цією формулою, тому що заряд тоді не змінюється. Якщо ж в задачі говориться, що конденсатор приєднаний до джерела, сталої напруги, то тоді доцільно використовувати формули, де напруга. Далі, конденсатори з'єднують послідовно і паралельно. Якщо у нас послідовне з'єднання, то заряд на конденсаторах однаковий. Загальна напруга дорівнює сумі напруг на конденсаторах, електроємність загальна визначається за допомогою цієї формули. Якщо в нас паралельне з'єднання конденсаторів, то напруга при паралельному з'єднанні однакова на конденсаторах, загальний заряд дорівнює сумі зарядів на конденсаторах і електроємність дорівнює сумі електроємностей. Теорію повторили, переходимо до розв'язання задач. Задачі з минулих років НМТ і ЗНО. Так, приступаємо до першої, читаємо умову. Якщо заряд конденсатора зменшити вдвічі, то енергія електричного поля конденсатора не зміниться, збільшиться в 2 рази, зменшиться в 4 рази, збільшиться в 4 рази. Знайдемо енергію до зміни заряду. Хай тут буде Q в квадраті поділено на 2C. Тепер запишемо енергію вже коли змінився заряд, зменшився вдвічі. Q поділено на 2, підведемо до квадрату, поділено на 2c. Дорівнює Q квадрат поділити на 4, поділити на 2c і дорівнює Q квадрат, четвірка йде вниз, 8c. Тепер енергію до зміни поділити на енергію після зміни, це буде дорівнювати Q квадрат на 2c поділити на Q квадрат 8c, 8 іде в чисельник, 2 падає в знаменник, Q квадрат і c скорочуються, і це буде в нас відповідь 4. Тобто енергія до зміни більше енергії після зміни заряду в 4 рази. Значить, в 4 рази зменшиться наш заряд. В 4 рази зменшиться. Кінцева енергія менше в 4 рази, бо початкова більше в 4 рази. Укажіть графік залежності заряду Q конденсатора від напруги, прикладеної до її пластин. Згадаємо формулу. Да? Електроємність – це відношення заряду до напруги, значить, заряд визначається формулою добуток С У. Значить, дивимося. Тут пряма пропорційність. Чим більше напруга, тим більше заряд. Ось наш графік, де пряма пропорційність. Так, наступна задача. Як на схемі електричного кола позначають конденсатор? Двома паралельними рисками. Ось так позначають. Приступаємо до наступної задачі. <clears throat> Читаємо умову. Є чотири різні конденсатори, на яких зазначено їхню електроємність та робочу напругу. Ось в лапках написано, яка електроємність, напруга. Конденсатори почергово заряджають до робочої напруги, а потім, приєднавши до того самого резистора, розряджають. Резистор найбільше нагрівся внаслідок приєднання до нього конденсатора, і ми маємо визначити якого. Так от, коли конденсатор <clears throat> розряджається на резисторі, то енергія конденсатора перетворюється у внутрішню енергію резистора. Чим більше енергія конденсатора, тим більше нагріється резистор. Значить, давайте знайдемо енергії конденсаторів і виберемо найбільше значення. Пишемо, значить, С1 буде дорівнювати 100 мікро, 1000 мікро, там 1000 мікро, 10 мінус 6 фарад. Напруга У1 дорівнює 10 вольт. Шукаємо енергію. Енергія дорівнює С1 У1 в квадраті поділити на 2. Так, і це буде у нас дорівнювати На 10 в мінус 6 помножити на 100, поділити на 2, і відповідь у нас буде 0,05 джоуль. 0,05 джоуль. Так, енергія 2 дорівнює С2 У2 в квадраті поділити на 2. Енергія 2 дорівнює, дивимося сюди, 200, 200 мікро на 10 в мінус 6, помножити 50 помножити на 50, це в нас буде 2500, поділити на 2, буде дорівнювати 0,25 джоуль. Так, омега-3 буде дорівнювати С3 У3 в квадраті поділити на 2. Омега-3 дорівнює С3, дивимось, у нас 100 мікрофарад, 100 мікро – це 10 в мінус 6, напруга 100 вольт, 100 множить на 100 – 10 тисяч, поділити на 2, і це буде 0,5 джоуль. Омега-4 дорівнює, і дивимось, тут 50 мікрофарад, це 50 на 10 мінус 6, помножити на 100 в квадраті на 10 тисяч, поділити на 2, це буде 0,25 джоуль. Дивимось на значення наші, да? І робимо висновок, що омега-3 найбільше. Значить, енергія конденсатора буде дорівнювати кількості теплоти, яка йде на нагрівання резистора, тобто це М дельта Т. В даному випадку це питома теплоємність нашого резистора. Дельта Т – це зміна температури, наскільки нагрівся. Ну, зараз нас не питають <clears throat> про це, тому не шукаємо дельта Т. Так, значить, найбільша енергія в нас 0,5 джоуль, омега-3, коли у нас приєднано третій конденсатор. Задача розв'язана. Приступаємо до наступної. Так, читаємо умову задачі. Під час дослідження в зарядженій і відключеній від батарейки плоский повітряний конденсатор в першому випадку поміщають слюдяну пластинку так, що вона займе весь простір між пластинами конденсатора. В другому випадку розсовують пластини конденсатора, при цьому простір між ними залишається заповненим повітрям. Діелектрична проникність слюди вшестеро більше, ніж діелектрична проникність повітря. Напруженість поля в просторі між пластинами в обох випадках не змінюється, в обох випадках збільшується, в першому зменшується, в другому збільшується, в першому випадку зменшується, в другому не змінюється. Ми маємо дослідити і обрати правильну відповідь. Значить, давайте згадуємо, да? На першому слайді у нас була формула для напруженості, що це У поділено на D. Згадуємо формулу для напруги. Це буде Q поділено на C. Так, питома вибачте, не питома теплоємність, це в попередній задачі електроємність конденсатора дорівнює епсилон, епсилон нульове.
S поділено на D. Підставляємо формулу C в напругу, і ми маємо такий результат: Q поділити епсилон, епсилон нульове S, D піднімається вгору в чисельник. І тепер формулу для напруженості підставляємо нашу напругу, отримуємо QD поділено епсилон, епсилон нульове S і поділити це все на D. DD у нас що скорочується? І кінцева формула, з якою ми працюємо для напруженості, буде Q поділено епсилон, епсилон нульове S. Це наша формула, з якою ми працюємо. Так як конденсатор від'єднали від джерела струму, то заряд залишається незмінним. Площа перекриття у нас не змінюється, пластини там не повертаються, не обертаються. У нас тільки що внесли слюду. Значить, якщо повітря епсилон дорівнює одиниці, якщо слюда епсилон дорівнює 6. Тобто в знаменнику з'явиться цифра 6. Чим більше знаменник, тим менше числове значення. Значить, напруженість при внесенні слюди зменшується. Значить, перший випадок – це зменшується. Другий випадок. Збільшили відстань між пластинами. Дивимось. У формулі немає відстані між пластинами. Букви Д маленької немає. Значить, напруженість не залежить від відстані між пластинами. Тому у другому випадку не змінюється. Не змінюється. Так, і наша відповідь буде Г. В першому випадку зменшується, в другому не змінюється. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, читаємо умову задачі. Обкладками плоского повітряного конденсатора дві паралельні прямокутні металеві пластини 1 та 2, яку спочатку розміщені одна напроти одної, от, а потім пластину 1 повернули на 90 градусів, як показано на малюнку 2. Знайти відношення кінцевої електроємності конденсатора до початкової електроємності конденсатора. Так, значить, нам треба знайти електроємності, да? Дивимось. Спочатку перекривали дві пластини одна одну, тому знайдемо площу S1. В даному випадку рахуємо клітини. Да? Скільки у нас тут клітин було? Одна сторона раз, два, три, чотири, п'ять клітин, друга сторона раз, два, три. Тобто 5 якихось клітин помножити на 3 клітини. Ну і це буде у нас 15, да? 15 там клітин в квадраті.
В квадраті. Так, С2 дорівнює умовно клітин, тому що ми не знаємо там метри, сантиметри, що це за відстані, так, умовно приймаємо. Далі, перекрили, да? Перекриваємо тільки площу, ось оцю, коли дві пластини перекривають одна одну. Вгору три клітини, да? І от інша сторона теж три клітини. Шукаємо площу С2. Три клітини помножить на три клітини дорівнює 9 клітин в квадраті. Шукаємо електроємність. С1 дорівнює епсилон, епсилон нульове S1 поділено на D, і це буде дорівнювати 15 епсилон, епсилон нульове поділено на D. С2 буде дорівнювати 9 епсилон, епсилон нульове поділено на D. Поділимо першу електроємність на другу, це буде 15 поділено на 9, і це буде 1,7. Тобто в 1,7 раз С1 більше С2. От. <clears throat> Значить, С2 менше в 1,7 раз. Так, далі. Далі. Тут сказано відношення другого до першого. То якщо С2 ділити на С1, буде 9 ділити на 15. І це буде дорівнювати, якщо 9 поділимо на 15, 0,6. 0,6. Треба чітко, діти, дивитися, що в кінці пишуть, да, і робити саме те, що зазначається в кінці задачі. Так, переходимо до наступної. Обкладками плоского повітряного конденсатора зображено на рисунку є дві квадратні металеві пластини. В який спосіб можна збільшити електричну ємність цього конденсатора? Електрична ємність у нас по формулі епсилон, епсилон нульове S поділено на D. Так, змістити одну з пластин трохи вгору. З попередньої задачі ми дивилися, якщо зміщувати пластини, да, то площа, яка перекривається, зменшується, а нам треба збільшити електроємність. Чим менше чисельник, тим менше наша електроємність. Тому ніяких зміщень ми не допускаємо, тому що електроємність не збільшиться. Далі, зменшити відстань між пластинами. Чим менше D, тим більше C. Так. А останнє що в нас? Збільшити відстань між пластинами. Чим більше знаменник, тим менше електроємність. Все ж таки Б. Сюди підходить Б. Переходимо до наступної задачі. Так, три конденсатори ємностями С1, С2, С3 з'єднані в батарею, як показано на схемі. Знайти енергію електричного поля цієї батареї конденсаторів, якщо напруга на ній 120 вольт. Відповідь запишіть у міліджоулях. Пишемо С1 дорівнює 4 на 10 у мінус 6 фарад.
С2 дорівнює 6 на 10 в мінус 6 фарад. С3 дорівнює 6 на 10 в мінус 6 фарад. Напруга дорівнює 120 вольт. Так, нам треба знайти енергію. Нам треба знайти енергію. Так, дивимось. Спочатку розглянемо паралельне з'єднання конденсаторів. При паралельному з'єднанні ємності додаються. Тому це паралельне буде дорівнювати у нас. <coughs> Паралельне дорівнює 6 плюс 6 – 12 на 10 мінус 6 фарад. Тепер, коли ми знайшли паралельне з'єднання, тут начебто уже такий у нас уявний конденсатор 1, це паралельне, а тут у нас буде С1, і нам треба знайти тепер послідовне з'єднання двох конденсаторів. Шукаємо тепер електроємність послідовного з'єднання. Плюс 1 на це паралельне. Дорівнює, до спільного знаменника приводимо. Перевертаємо цей дріб, отримуємо це дорівнює, це паралельне помножити на С1, поділити це паралельне плюс С1. Підставляємо числові значення. Це паралельне 12 на 10 мінус 6 умножить С1 у нас 4 на 10 мінус 6 і поділити це паралельне у нас зараз 12 на 10 мінус 6 плюс С1, С1 4 на 10 мінус 6. І це буде дорівнювати, відповідь ми отримаємо 3 на 10 мінус 6 фарад. Енергія наша буде дорівнювати, формула С У в квадраті поділити на 2. Підставляємо числові значення. Так, 3 на 10 мінус 6 помножити на 120 в квадраті, поділити на 2. І це буде дорівнювати. Це буде дорівнювати. Давайте швиденько обчислимо. Так, і це буде 21 600 помножити на 10 мінус 6. А нам сказано у міліджоуль подати. Значить, це буде у нас дорівнює 21,6 на 10 в мінус 3. Або це буде 21,6 міліджоуль. Все. Задача розв'язана.
Так, 21,6 на 10 мінус 3. 21,6 міліджоуль. Переходимо до наступної, <clears throat> останньої задачі. Читаємо умову. На малюнку зображено схему електричного кола, що містить два однакових конденсатори вимикач К. Перед початком експерименту конденсатор С1 було заряджено до напруги 10 вольт, а конденсатор С2 був розряджений. Після замикання вимикача К напруга на обох конденсаторах набула однакового значення 5 вольт. Про збереження якої з фізичних величин свідчить цей дослід. Значить, дивіться, якщо спочатку напруга була 10 вольт, а потім стала 5 вольт і 5 вольт. Це говорить, що у нас тут паралельне з'єднання конденсаторів, да, напруга на них однакова. Давайте знайдемо, який заряд був на конденсаторі, коли був один тільки конденсатор. Там С помножити на 10 вольт, да, це буде 10С. Так, далі. <clears throat> Ну, у нас Q0 дорівнює ЦУ. Це У загальне, Q1 дорівнює, вибачте, ємність С1 дорівнює ємності С2 і дорівнює якійсь ємності С. От, тому я підставила отут, да, у першого нашого конденсатора С помножить на У. Порахували. Коли ж у нас тепер і перший, і другий конденсатор є, тут буде ємність. Ємність не змінюється у нас. Так, помножити на 5, це буде 5С. Q2 дорівнює ємність помножити на 5, це буде 5С. Загальний заряд буде дорівнювати Q1 плюс Q2 при паралельному з'єднанні. Q дорівнює 5C плюс 5C буде 10C. Так, і дивіться, на початку 10C було, да, коли один конденсатор, приєднали другий, і у нас загальний заряд 10C, тобто зберігається у нас заряд. І, діти, взагалі можна задачу не розв'язувати. Якщо така задача вам попадається, от, то із таким же самим малюнком, то тут завжди заряд залишається незмінним. От, заряд зберігається для системи. Все, до зустрічі. Ми закінчимо наш сьогоднішній урок.